На сьогоднішній день понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярда людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий, але Ісус Христос є втіленим Богом. І сьогодні я відкрию вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили – народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Більше 3,5 тисяч років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий». І сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим: Сущий послав мене до вас». Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповів їм: «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Слово «створімо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Ім'я триєдиного Бога Елогім записано у Біблії понад 2,5 тисячі разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «Я і Отець єдине».